Наводити лад на дорогах активно взялись і жителі окупованого Криму. Адже до них приїхав, ні, не ревізор, гірше, російський прем'єр. Ще вчора вони фарбували пісок під зелений газон, а вже сьогодні із таким самим завзяттям взялися за ямковий ремонт.
У Росії існує чудова традиція. Щойно велике ЦБ з Кремля вирішує навідати провінційну глушину, як там одразу беруться перевтілювати руйновища на щось дороге й красиве. Так було в Пензі. Так стало і в окупованому Криму. Гарних доріг на півострові вже другий рік поспіль не видно. Але для Медведєва латають, що мають.
С утра без обеда, без ничего.
С утра без обеда?
Хоть воды принесли. С 5 утра работаю.
С 5 утра работаете? А вы знаете, с чем связана такая?
Да, с Медведевым.
Дарма, глузують робітники. Прем'єр не завітає до всіх куточків півострова. Тоді б і будматеріалів дали більше, і роботи б усім вистачило.
Приехали, нам мешок цемент бросили, ни воды не привезли, ничего. Делайте как хотите.
Ну ви ж самі знаєте, грошей в країні катма. Тому цього року кримські дороги лататимуть вседисущим Росії міцним здоров'ям і гарним настроєм.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.